Привіт всім ще раз. Мене звати Мар'ян, я координую проєкт «ТІСТО», в рамках якого сьогодні наша онлайн-конференція, яка буде складатися з двох днів. Перший день сьогодні від зараз і до дев'ятнадцятої двадцять орієнтовно ми будемо мати три виступи, і між цими виступами перерви по десять хвилин, де можна там відійти, зробити собі каву, чай. Ось. І е, хочу представити свою колегу Каміла. Вона буде без, е, без відео, але якщо що, можна в чат писати е, там Камілі, що потрібно, ви або не чуєте, або е, якась виникла проблема, е, ось можна спілкуватися там. Е, так, е, і, і, і давайте я швиденько тоді якраз вступ проведу ще. Так, е, проект «ТІСТО», в рамках якого сьогоднішня конференція. Що це? Він, е, нагадаю, націлений на розвиток фрілансерів та фрілансерок і тих, хто хоче себе спробувати в цьому. Також фокус нашого проекту розказати про нові професії, частину з яких ви, можливо, чули, е, частину, можливо, ні. Ось, і цього року в нас відбулося вже чотири вебінари, одна офлайн-конференція, і е, зараз іде паралельно випуск е, подкасту на десять епізодів про нові професії. Вони виходять два рази на тиждень, їх можна послухати за лінком в нас на сторінці, на інстаграм-сторінці Тіста, або підписуйтесь на наш телеграм-канал Тіста, і там можна буде все почути, побачити, коли тільки виходить свіженьке. Ось я попрошу потім Камілу додати лінк сюди в наш чат, щоб можна було подивитися і підключитися, хто не підключився. Ось, хочу нагадати, що подія втілюється фундацією «Promprylad» у партнерстві з Making Cents International в рамках програми «Мріємо та діємо», що впроваджується за фінансової підтримки Агентства США з міжнародного розвитку USAID та виконується IREX у партнерстві з Making Cents International.